Досить багато інформації для роздумів дав сьогоднішній поєдинок. Що вдавалося, що ні, і головний висновок який? Ну, сьогодні ви бачили, у нас велика група гравців, яка взагалі не прийняла участь в поєдинку. Хоча початковий план у нас був зовсім інакший, але вирішили, що краще поберегти. Бо певні мікропошкодження вчора були. І сьогодні зранку виявлялися ми. Занадто багато разів сьогодні до останньої миті міняли е і тасували склади, тому що все ж таки вийти на 90 хвилин ми мали не більше. Так сталося, що сьогодні певні гравці зіграли за два дні і більше. Але е сьогодні дуже багато інформації, дійсно. Бо все ж таки є група гравців у нас, молодих, яка прагне першу команду. Є група гравців, яка хоче бути частиною того костяку, яка грає регулярно. І ми хочемо бачити, що вони нам можуть пропонувати в такому контексті, в таких моментах. Бо суперник був сьогодні налаштований і грати, і битися. І... В якийсь момент ця гра перетворювалася, е Відчували, що може бути на межі чогось, але це все ж таки товариський матч. Ось. Ну і Через такі моменти ми бачили, по грі дуже різні були відрізки, дуже різні були епізоди. Е і тут же результат міг бути абсолютно, абсолютно різним, так само, ну, як і є. На сьогодні ми точно на нього не звертаємо увагу. сьогодні ми будемо робити висновки по тому, з чим ми е рухаємось далі. Ну, головні висновки треба буде зробити вже в медичному штабу, бо я сподіваюся, зараз ми перепочинемо і потім е на наступні матчі вже вийдемо в е знову в е обоймі. Наближеною допомогу. Ви вчора, після матчому коментарі, акцентували на тому, що там задню потягнув Руслан Бабенко, який його стан? Там нічого критичного. Зробили вчора, перевірили, зробили йому. Поглибина перевірку МРТ, і нічого воно не виявило такого критичного, тому це мінімальне пошкодження, але точно сьогодні не планувало, що він буде грати. Так само і Віали, так само і Гуцуляк, і Факундо. Ось Всі вони сьогодні вирішили, що краще, що їм ці три за хвилин сьогодні не, не будуть потрібні точно. Ось. Але поки що начебто немає таких критичних травм. Декілька днів в кожному, там три-чотири дні, два дні на відновлення залежить. Ну, подивимось, зараз з найближчими днями буде вже більш зрозуміло. І, власне, хотіло би запитати про найближчі плани. По суті, команда виходить зараз на фінішню пряму, <кхи> завершальна частина зборів. На що буде акцентуватися увага? Попереду ще два спаринги в один день. Так, у нас нам треба підійти зараз до цих спарингів в, в, з двома повноцінними складами. Щоб мати можливість по 90 хвилин зіграти, подивимося, як воно буде по факту вже. У нас на папері зараз гравців достатньо, але ви бачите, травми трохи вносять свої корективи. План такий, щоб зараз декілька днів знову ж таки буде нагода у гравців відновитись, і потім ми виходимо на заключні тренування перед цими матчами. Будемо знову ж таки продовжувати робити той самий акцент, той самий фокус, який робили останнім, десь останні да, два тижні, з точки зору пресингу і володіння м'яча. Бо, наприклад, наприклад, і вчорашньої гри знову ж таки да, непогано, але все рівно деталі, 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 які треба покращувати. Ну і Сьогодні ми так само бачили, що тут е, е, треба певним хлопцям так само. Е, Аналізувати, що їм треба покращувати, і думати, як це зробити, тому що інформації вони отримують багато, а це зараз їх досвід. Ось. І це буде в сукупності вже впливати безпосередньо на те, на ту групу гравців, на якому будемо розраховувати перед офіційною матчем. Зараз ось ці заключні тренувальні дні, заключні матчі. Це вже буде як остаточна інформація для нас. Ну і фізично. Я радий, що ми покращуємось все рівно, навіть з тими складнощами, з якими ми зіштовхуємося, все рівно фізично поступово ми наближаємося до того, чого ми хочемо.